Є такі проблеми, які безпосередньо життю і здоров'ю начебто не загрожують, але добряче псують настрій, а відтак і життя. Про одну з них і піде зараз мова.
Сніжна зима завжди милує око. А от волосся та одяг, прикрашений такими сніжинками, виглядає зовсім неестетично. Проблема ця займає почесне третє місце по кількості реклами, поступаючись лише критичним дням та карієсу. Щоб назавжди позбутись лупи, треба з'ясувати причину її появи.
Основная причина – это нарушение желудочно-кишечного тракта. То есть хронические заболевания, холециститы, панкреатиты, нарушение всасываемости в толстом и тонком кишечнике. Определенную долю играют в этом и гормональные дисбалансы, недостаточность определенных микроэлементов. Также перхоть частый спутник себореи, себорейного дерматита.
Причин дійсно багато, але вони лише ініціюють розвиток грибкового ураження. Через послаблення опору імунної системи грибок поширюється на всю шкіру волосистої частини голови. І це одразу помітно при погляді на одяг людини.
Сам человек может определить это только по характеру зуда. То есть если это проявление себорейное, то зуд, как правило, у человека появляется после того, как он там сутки, например, не помыл голову. У него появляется дискомфортное ощущение на голове. Если здесь присоединяется грибковая флора, то, как правило, этот зуд непроходящий, вне зависимости от того, там чистая голова или она уже не свежая. И, как правило, существуют излюбленные локализации грибка, то есть это зона висков и затылочная зона.
Грибок любить використовувати гребінці, щітки і інші інструменти догляду за волоссям для того, щоб мандрувати від однієї людини до іншої. Саме в цьому секрет непереможності лупи і її стійкості проти багатьох лікарняних та косметичних засобів.
Необходимо, опять-таки, иметь свое собственное полотенце, необходимо иметь свои средства по уходу за волосами, свои расчески.
Проте лупа далеко не завжди швидко капітулює. Іноді для цього потрібен не один місяць боротьби і не один лікарський засіб.
Отже, з'ясовуємо причину і до справи. Трохи уважності, наполегливості у лікуванні і завжди модні чорні костюми знову стануть невід'ємною складовою вашого гардеробу.